Партнер програми – український виробник комбайнів Херсонський машинобудівний завод. Сьогодні в Сільраді. В Україні з'явиться новий банк – земельний. Урожай зернових достатній, аби забезпечити населення крупами власного виробництва. Агроновини від Сільради. Херсонські машинобудівники презентували свої комбайни на міжнародній агропромисловій виставці «Агро-дві тисячі дванадцять». Її відкрив президент України. Національні комбайни продовжують завойовувати сусідні країни. Про перспективи розвитку вітчизняного машинобудування в інтерв'ю Тамари Митарчук з головою правління Херсонмашу Олександром Олійником. Аби сільська молодь поверталася після навчання додому, про неї має дбати громада. Так вирішили у Сквирському районі Київщини, де повернули цільові направлення для випускників. Що з того вийшло, знає Наталя Середюк. В Україні таки з'явиться земельний банк. Відповідний закон на минулому тижні ухвалила Верховна Рада. У разі підписання його президентом закон вступить в силу з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Основне завдання земельного банку – кредитування сільськогосподарських підприємств. Законодавці визначили, що ставка складе до п'яти відсотків від ставки Нацбанку. Експорт зерна порівняно з минулим роком збільшився на шістдесят відсотків. Станом на сьогоднішній день експортовано майже мільйон триста тисяч тонн пшениці, більше мільйона тонн кукурудзи і півмільйона тонн ячменю. За даними профільного міністерства, виробництво зерна в Україні в новому маркетинговому році складе сорок п'ять і три десятих мільйонів тонн, а експорт трохи більше двадцяти мільйонів. До речі, експортна ціна нашої пшениці у зв'язку із ростом світових цін підвищилась більш ніж на сімнадцять відсотків. Зросли експортні ціни і на кукурудзу. Внутрішній ринок країни буде забезпечений крупами власного виробництва. Фахівці вважають, потреби споживачів та аграріїв мають бути задоволені повністю, бо гречка, ячмінь, овес і просо вродили достатньо. Наразі збирання цих культур ще триває. Дивіться далі у Сільраді.
Україна твердо закріпила за собою звання провідної зернової держави у світі, зазначив президент Віктор Янукович, відкриваючи міжнародну агропромислову виставку ярмарок «Агро дві тисячі дванадцять». Унікальні можливості українського аграрного ринку, всі галузі сільського господарства, машинобудування та новітні технології представляли двісті підприємств, фірм, компаній з двадцяти регіонів України та іноземні компанії з вісімнадцяти країн світу.
Нині аграрний сектор демонструє високі темпи зростання. Обсяги виробництва сільськогосподарської продукції цього року збільшилися в п'ятнадцяти регіонах.
Україна твердо закріпила за собою звання провідної зернової держави світу. Виробництво зернових та зернобобових культур у поточному році очікується на рівні майже сорока шести мільйонів тонн.
Відповідати вимогам сучасного села та забезпечити країну якісними комбайнами – мета працівників Херсонського машинобудівельного заводу. Гордість заводу – «Скіф двісті п'ятдесят», оснащений за останнім словом техніки. Двобарабанний комбайн, один з яких вбудовано не в саму молотилку, а в наклонну камеру, має європейську якість і вітчизняну ціну.
Якщо ставити в рядок наш комбайн російський і білоруський, то по втратам зерна ми найменше втрачаємо зерна. На сьогоднішній день Україна за рік втрачає більше шести тисяч тонн зерна. Якщо наші комбайни почнуть працювати на українських аграріїв, і ми будемо вбирати весь урожай українською технікою, то втрати будуть значно менші.
Захищений на усіх рівнях, «Скіф двісті п'ятдесят» має безперечні переваги для користувача. Бортовий комп'ютер оснащений системою автоматизації і контролю для кожної культури, коригує висоту зрізу, має статистичну функцію. Окрім досконалого технічного обладнання, це диво полів оснащене ще й всіма зручностями для механізатора, в тому числі кондиціонером і навіть музикою. А при наявності спеціальної освіти ним може керувати навіть жінка. Восьмирядна кукурудзяна жатка з посиленим шнеком і найсучаснішими деталями подрібнює сам щабель і залишає його на полі. Перевага – ефективний зріз двома ножами не вище п'ятнадцяти сантиметрів від землі. Її встановлено на возі для перевезення жаток.
Тележка универсальная, тобто все жатки, которые выпускаются нашим заводом, тобто кукурузные, шестирядные, восьмирядные, полностью можно сюда вот устанавливать. Это очень удобно.
Цього року випустили дванадцятирядні соняшникові жатки. За рахунок спеціальних поглиблень вони гарантують не більше двох відсотків втрат врожаю. Батько цієї машини, легенда комбайнобудування ес ер ес ер Валентин Чурінов, запевняє, експлуатаційні показники відповідають закордонним аналогам.
Мы надеемся, что руководство Украины обратит внимание на зерноуборочные комбайны отечественного производства и будет оказана заводу определенная поддержка, которая позволит в ближайшее время этим комбайнам массовым порядком выйти на поля Украины.
Зрештою, надзвичайно важливо, аби така техніка якомога швидше стала доступною для селян. В якості української техніки переконалась і за кордоном. За останній місяць вісімдесят відсотків жниварок для кукурудзи поїхали до Росії та Молдови і п'ятдесят відсотків соняшникових жниварок до Білорусі. Цікавляться нашими комбайнами в Євросоюзі і на Сході, в Ірані та Туреччині.
Дивіться далі у Сільраді. Українська сільгосптехніка на експорт. Національні комбайни продовжують завойовувати сусідні країни. Про перспективи розвитку вітчизняного машинобудування в інтерв'ю Тамари Митарчук з головою правління «Херсонмашу» Олександром Олійником. Він сьогодні головуючий у Сільраді.
Ми можемо сьогодні сказати, що якісь певні кроки, які вже зримі і говорять про те, що Україна почала розвивати національне комбайнобудування, відбулися.
Я не можу сказати, що Україна почала розбудовувати, да, і чи будувати власне комбайнобудування. Ну, те, що наше підприємство будує сьогодні е, український комбайн, то це сто відсотків.
Серійне виробництво – це штука непроста, очевидно, тут і цінова політика, тут все інше, тут, очевидно, і замовлення за кордону, внутрішній ринок.
Ви знаєте, прикро те, що сьогодні більше сімдесят відсотків продукції, яку виробляє завод, вона у нас експортується. Це прикро те, що в Україні сьогодні не, не працюють програми і наші аграрії не в змозі в більшості випадках придбати не, не тільки імпортну, да, ну і навіть нашу вітчизняну техніку.
Ринки так собі не відкривають двері, і це завжди дуже складний, я б сказала, ну не знаю, десь тіньовий, десь ну, національного масштабу процес. Як нам вдається ці ринки відстоювати?
Прикро те, що ринок України ми не хочемо відстоювати, да, хоч він і дуже перспективний.
Хочемо, але не вдається, виходить так.
Хоч, хочемо, да, але не вдається. Ну, скажімо так, не всі хочемо. Наприклад, ми зараз відкриваємо виробництво в Воронежській області, в Росії, то ми вимушені робити повноцінний завод з усіма етапами, з усіма циклами виробництва. Тобто від заготівлі до мехобробки, зварки і, відповідно, фарбування і виходу нової продукції. А в Україні зараз є намагання певних осіб протягнути закон, який відкриє дорогу для імпортерів, і буде техніка просто реалізовуватися. Тобто завозитись, цепляться табличка, що зроблено в Україні, і буде мати статус українського.
На цьому етапі ми ж не зупиняємося на тому, що от Херсонмаш е, запустив серію скіфів. Що відбувається далі? Очевидно, завод – це ж гіганти, і тому гігантські плани.
Тільки по одним жаткам, які у нас серійно виробляються, ми на протязі цього року до, до сезону ми внесли більше тридцяти змін конструктивних, які покращили надійність і якість. Приємно те, що на сьогоднішній день наші жатки беруть практично під всі комбайни. Це і John Deere, і Claas, і New Holland, і, і ще там десятки марок. Люди сьогодні оцінили якість наших жаток і, відповідно, не бачать різниці, навіщо купляти в два рази дорожче, якщо отримуєш ту ж саму якість і ті ж самі результати.
Аби ми говорили про те, що в державі, скажімо, зелений коридор для національного виробника, які коридори необхідно закрити?
<laughs> Що треба зробити? Ну, в першу чергу, не превращати нашу державу в смітник, да? Тобто завозити всю БУ техніку, і е, ми розуміємо, що люди завозять її по заниженій вартості, уходять від податків, відповідно не отримує бюджет, не отримуємо робочі місця і превращаємо в секонд-хенд. Це перше. Друге, ми е, через асоціацію сільхозмашинобудівників виходимо з пропозиціями того, що необхідно підняти е, пошліну на ввезення техніки, тобто зняти пошліну на комплектуючі, на запасні частини, для того, щоб було цікаво організовувати тут виробництво і для того, щоб були заходили інвестори, які готові розпочинати виробництво саме в Україні. В Україні всі програми, які є, як начебто для підтримки сільхозмашинобудування, вони в дійсності розраховані на підтримку сільхозвиробника. Відповідно, якщо будуть програми працювати, то сільхозвиробник зможе купляти нашу продукцію. Да? І ми рахуємо, що їх треба наповнити смислом, тобто наповнити грошима ті програми, які сьогодні існують. В державі це розуміють, як мінімум це розуміє наш президент, це розуміє прем'єр-міністр, які декларують і кажуть на завжди, що необхідно робити імпортозаміщення, що необхідно розвивати нашу промисловість. Ну, я думаю, що про те, що в нас є потенціал в Україні, є сільхозмашинобудівники, є інші машинобудівники, Україна не буде забувати.
Дивіться далі у сільраді. Ось так виглядала школа у Великих Половцях Сквирського району Київщини за кілька місяців до нового навчального року. На початку літа буревій із градом повністю зруйнував дах, та й самій споруді завдав чималої шкоди.
Тут практично нема ні одного цілого листка шиферу. Серце крається, і це все буквально за півгодини сталося.
Проте свято першого вересня для учнів та вчителів таки настало. Місцева влада виконала обіцянки і в стислі терміни провела ремонт.
С областного бюджета выделили двести девяносто девять тысяч на крышу, на ремонт. Вот. Мы с нашего бюджета сорок тысяч. Таким образом мы полностью все перекрываем в новую металлочерепицу для того, чтобы действительно можно было э, на долгие годы забеспечить э, эту школу от таких вот несчастных выпадков, вот таких вот природных катаклизмов.
В іншій сільській школі теж свято, і не тільки через перший дзвоник. У Пустоварівці побільшало дітей, відтак змінилася і кількість учнів з педагогами, і статус самого навчального закладу. Зі звичайної школи він перетворився на навчально-виховний комплекс. Тобто тепер тут займаються і з дошкільнятами, і з дітьми, які хочуть знати та вміти більше.
Зовсім змінилося відношення до навчання, особливо в старшокласників. Вони стараються більше е, займатися позаурочно з вчителями, репетиторством займатися, література різноманітною, вони цікавляться, запитують вчителів. Вчителі осторонь ніколи не стоять, завжди допомагають дітям.
У нас є троїсті музики, ансамбль лутоків, відомий на Київщині. У нас є дійсно хор, у нас є духовий оркестр, чого в селах вже немає. Є чим пишатися.
Свої зусилля, розум спрямую на те, щоб всі-всі жителі моєї держави були щасливими. Вже зараз я знаю, що я одна з тих, хто в майбутньому зможе принести велику користь своїй державі.
Випускники вже приносять користь рідному селу, а дбають про це місцеві ж мешканці. Коштом агропідприємств, що розташовані на території сільської громади, діти здобувають освіту у вишах і повертаються до села.
Ті учні, які навчалися в нашій, в нашій школі, вони отримали цільові направлення. Сьогодні вони вже повноцінні працівники нашого підприємства. Сьогодні це основна складова нашого керівного складу підприємства.
А ось мешканка села Токарівка Надія своє майбутнє пов'язує з музикою. І добре, що у сусідній Сквирі є де опановувати вокальне мистецтво.
Есть таланты на селе, их главное найти, раскрыть, реализовать и сделать народными артистами Украины.
Сквирським ентузіастам допомагає у цьому програма «Місцевий розвиток, орієнтований на громади». Частину коштів на її втілення спрямовує Євросоюз, частина йде з місцевого бюджету. Завдяки проекту у школах району встановили енергозберігаючі вікна, замінили меблі та класні дошки. Тепер усі разом міркують над тим, як покращити санітарний стан учбових закладів та створити освітні округи. Партнер програми – український виробник комбайнів Херсонський машинобудівний завод.